Привіт! Ви знайомі з різними оптичними пристроями – окулярами, фотоапаратом, телескопом, лупою. Що ж між цими пристроями спільного? У цих пристроях присутні лінзи. А що таке лінза і які її властивості, ви дізнаєтесь в цьому відео. Лінза – прозоре тіло, обмежене з двох боків сферичними поверхнями. Тонка лінза – це лінза, товщина якої в багато разів менша від радіусів сферичних поверхонь, що її обмежують. Лінзи можна поділити на збиральні та розсіювальні. Збиральна лінза – це лінза, яка перетворює паралельний пучок променів в збіжний. А ось її схематичне зображення. Розсіювальна лінза – це лінза, яка перетворює паралельний пучок променів в розбіжний. А ось її схематичне зображення. Познайомимося з характеристиками лінзи на прикладі збиральної лінзи. Намалюємо збиральну лінзу та лінію, яка проходить перпендикулярно їй через її центр. Ця лінія називається головною оптичною віссю. Точка, в якій перетинається головна оптична вісь і лінза, називається оптичним центром лінзи. Точка, в якій перетинаються світлові промені після проходження лінзи, називається фокус. Ця точка є і зліва, і справа від лінзи. Існує також і подвійний фокус. Фокусна відстань лінзи – це відстань від оптичного центра лінзи до фокуса. Позначається літерою F і вимірюється в метрах. Оптична сила лінзи – це фізична величина, яка характеризує заломлюючі властивості лінзи і є оберненою до її фокусної відстані. Одиниця вимірювання оптичної сили лінзи – діоптрій або 1 поділити на метр. А якщо б ти зараз підписався та поставив вподобайку, то мені було б дуже приємно. Намалюємо зліва від лінзи стрілочку. Це предмет. Відстань від предмета до лінзи будемо позначати літерою D маленька, а висоту предмета H маленьке. Справа від лінзи утворюється зображення. Відстань від лінзи до зображення позначимо літерою F маленьке, а висоту зображення H велике.
Чи якось пов'язані між собою всі ці величини? І взагалі, як відбувається побудова зображень? Про все це ми дізнаємось, але трішки пізніше.